Всім привіт! Будемо трошки сьогодні поринати в таємниці U I U X, що це таке, з чим його їдять. Мене звати Павло Савченко, я займаю lead позицію, lead U I U X позицію в компанії Linkup Studio. Маю шість плюс років досвіду вже в дизайні, за моїми плечами там близько ста закритих проєктів, і так само зараз працюю над продуктом з аудиторією понад сорок мільйонів користувачів щомісяця. Також хочу відмітити, у нас будуть в кінці питання-відповіді, і так само я там підготував декілька подарунків за самі такі креативні питання. Ну що, погнали далі. А, давайте уявимо а, ваш день, та ви прокидаєтесь, берете телефон, заходите в месенджери, потім йдете чистити зуби, снідаєте. Під час цього переглядаєте якісь відосики на ютубчику, замовляєте собі таксі, біжите по ділам, користуєтесь там тіктоком, інстаграмом протягом дня. Приїжджаєте вечором, дивитесь кіношку на Netflix і файно завершуєте свій день. Оці всі сервіси, та, які ми використовуємо протягом дня, якраз розробляють U I U X дизайнери. В цьому і заключається наша суть від е, кнопок до кольорів фону. Але давайте розберемося з цими е, завітними буквами U I U X. Та? А по факту це у нас е, дві фази. Дві фази проєктування інтерфейсу. Перша, можна сказати, що це е, U X фаза, або User Experience, як перекладається як користувацький досвід. Або а, і друга фаза, та це у нас U I, User Interface, або користувацький інтерфейс. А, що взагалі у нас таке інтерфейси? Та? Можна сказати, що це зручний доступ управління технологією. За рахунок інтерфейсів ми можемо зручно керувати майже будь-чим. Та? За кожним додатком у нас стоїть ланка коду, який так само виконує всі свої функції, враховує певні алгоритми. Але за рахунок інтерфейсу ми а, трошки затираємо цю межу а, між кодом і людиною і дозволяємо якраз використовувати ці всі новітні технології а, без проблем. То можна сказати, що а, інтерфейс це, це так само оболонка над технологією. Та? Або ще взагалі класно можна назвати, що це є певна комунікація з технологією. Коли ви, наприклад, ставите лайк комусь в Інстаграмі, вам прилітає ответочка, що ця людина так само вас лайкнула. І в цей момент між вами відбувається певна цікава взаємодія між вами і застосунком. І от над цим всім так само працюють U I U X дизайнери. Але тепер давайте трошки детальніше ще поговоримо про інтерфейси. Можна сказати, що ці всі сервіси та інтерфейси, які розроблені, вони заробляють гроші або приносять користь суспільству.
Якщо, наприклад, давайте розберемо, що взагалі в плані користі. Та? Якщо з бізнесом все понятно, ми зароб... вони заробляють гроші а, для власників бізнесу, а користь, наприклад, вони можуть приносити а, державі та, або благодійності. Всі ми використовуємо Дію, а, щоб отримати доступ до наших документів, або швиденько отримати той чи інший сервіс. Тобто нам не треба тепер стояти в довгих чергах на пошту, відправляти наші листи, отримувати потім через місяць якісь відповіді. Ми просто, сидячи в кафешці, можемо надіслати певний запит, і буквально в лічені хвилини ми його отримаємо. Це можна сказати, що це йдеться про діджиталізацію нашої держави. Та так само ми можемо діджиталізувати благодійність, створивши для неї а, веб-сайт або певний застосунок. Врешті-решт, U I U X дизайнер займається тим, що допомагає ефективно а, бізнесу заробляти гроші, а його користувачам ефективно вирішувати а, свої завдання. А тепер трошки детальніше взагалі пройдемось по кожній фазі та розберемо, давайте почнемо, що таке у нас user experience, або наш U X. Та, як було сказано раніше, це можна перекласти дослівно як користувацький досвід. Але це буквально те, яким шляхом і як користувач доходить до а, необхідної мети. А, в U X існують свої так само правила і закони. А, це, можна сказати, такі фундаментальні рекомендації, які ми, як дизайнери, використовуємо під час нашої роботи для того, щоб розробити зручний, ефективний та орієнтований на користувача інтерфейс. Щоб було краще зрозуміліше, що тут взагалі, про які закони я тут розказую, то я тут підібрав декілька цікавих варіантів для вас. Я, я пропоную з вами їх розглянути, і це вам проліє світло взагалі, чим ми займаємося і на що вони створені. Їх існує дуже багато. Я тут виділив чотири штучки. Наприклад, перший, можемо бачити, що користувачі проводять більшу частину свого часу в інших програмах. І тому вони хочуть і будуть очікувати, що ваша програма, яку ви розробляєте, працювала подібно іншим, які вони використовували до того. Тому тут можна сказати, що ми не придумаємо, ми не стараємось а, зробити новий велосипед. Та, ми не стараємося придумати щось таке суперінноваційне. Ми а, так само важливо аналізуємо ринок, розуміємо, а, які є потреби у користувачів. І на фоні цього, на базі цього, ми вже пропонуємо рішення, яке буде і зручним, воно буде виконувати свою мету, і користувачі будуть отримувати те, що вони хочуть. Так само, наприклад, друге, що людина може отримати у своїй а, пам'яті лише сім або плюс-мінус два елементи. Якщо їх буде більше, то мозок буде у нас перевантажений. Може, ви якраз помічали, коли вам хтось диктує номер телефону, ви такі: чекайте, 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 повторіть, будь ласка, три рази, я, я запишу. Тому що а, більше, ніж там п'ять-сім символів, у нас останні якраз символи починають плутатись і утворюватись певну кашу. І ми якраз за цим слідкуємо, щоб не перевантажити мозок користувача.
А, наприклад, наступне, що час, необхідний для прийняття рішення, збільшується зі збільшенням кількості та складності вибору. Тобто, якщо у користувача буде стояти великий вибір, що ж йому там обрати в програмі, та, то він, то час виконання він буде дуже збільшуватись. І ми якраз слідкуємо за тим, ми можемо оптимізовувати ці рішення, забирати непотрібні, і так само давати користувачу, що він хоче, пришвидшити його і оптимізувати взагалі швидкість роботи в цій програмі. І ще один такий цікавий серед схожих елементів: простіше запам'ятати той, який виділяється найбільше. Тому ми при розробці застосунків можемо виділяти певні елементи, такі як кнопки, банери, яскравими акцентними елементами для того, щоб користувач, по-перше, на них звернув увагу, і в наступному вході в цю систему він міг їх запам'ятати. А тепер U X насправді це така великий етап, який може складатись так само і складається з підетапів. Розглянемо, наприклад, таке як дослідження ринку. Ми йдемо на ринок. Якщо ми хочемо розробити щось, що буде конкурувати на ринку, ми йдемо, беремо, аналізуємо конкурентів, витягаємо всі їх плюси і мінуси і для себе записуємо. Далі так само ми досліджуємо цільову аудиторію, тому що це якраз той самий кінцевий користувач, який буде використовувати ваш застосунок, та він якраз саме він буде надавати вам фідбек, або так само він може дати вам по шляпі, сказати: блін, а де ж ви так довго були і не розробляли цей класний застосунок? Та далі ми якраз проєктуємо вже саму структуру сторінки. Ми беремо такі сірі блоки з інформацією, ми накидаємо їх на сторінку, щоб вибудувати таку певну інформаційну архітектуру а, і розставити пріоритетність відображаємої інформації. Далі на основі цього ми робимо такий прототип. Та етап прототипування – це така імітація а, роботи реальної системи. Коли ми беремо статичні сторінки, а, лінкуємо певні елементи між собою, і ми, наприклад, на певний клік можемо перейти на наступну сторінку. Це якраз нам треба для тестування, щоб зрозуміти, чи ми не допустили певних помилок. Так само ми можемо ділитись з друзями, коли розробляємо свій додаток, або брати реальних користувачів і аналізувати, що нам треба покращити. U X так само нам допомагає та визначає потреби клієнтів та розставляє свої певні пріоритети. Так само він вирішує саме правильні проблеми, тому що під час аналізу і дослідження ми конкретно розуміємо, що треба нашим користувачам. Ми спрощуємо використання і підвищуємо продуктивність використання нашого якраз застосунку. Уникаємо створення непотрібних функцій за рахунок так само пріоритизації. Економимо час, ресурси і гроші, що насправді можна виділити як головне для нас і для тих, хто, наприклад, у нас замовив нашу програму. І так само ми підвищуємо рівень задоволеності клієнтів.
А тепер а, ми розберемо детальніше, що таке взагалі у нас ю ай-інтерфейс. Якщо можна сказати, підсумувати, та ю екс-частина – це у нас така більш на подумати, що дослідити, покопатись таки в недрях а, у цієї індустрії сфери, для якої ви розробляєте застосунок. А ю ай-інтерфейс, да, як ми сказали раніше, це користувацький інтерфейс, або буквально те, як виглядає наш кінцевий продукт. По факту це у нас те, що прийнято вважати дизайном. Зовнішня оболонка нашого застосунку, який вже має підготовлені гарні підібрані шрифти, кольори, ілюстрації і так далі. От я якраз виділив деякі приклади, наприклад, так може виглядати ю ай вебсайту. Як ми можемо бачити, тут на цій, на цьому етапі це те, що ми можемо сказати про красу. Ми дали життя нашій ідеї, нашому вебсайту в даному випадку. Ми вже додали тут гарні кольори, підібрали шрифти, гарні ілюстрації і втілили це все в життя. Наприклад, так може виглядати ю ай мобільного застосунку. Але а, при розробці інтерфейсів ми так само а, робимо ті самі дослідження. Ми аналізуємо конкурентів. Ми йдемо на ринок, дивимося, які дизайн рішення пропонують наші конкуренти. Так само ми аналізуємо нашу цільову аудиторію, тому що це прямо впливає, як буде виглядати наш кінцевий продукт. Наприклад, чи достатньо видима кнопка на сайті або на застосунку, чи достатньо читабельний шрифт на різних розмірах екрану. А на цьому етапі ми, як дизайнери, по факту стараємося досягти того, щоб елементи нашого інтерфейсу створювали таку гармонійну картину та, і не суперечили один одному, і так само розкривали цей характер та емоційний блиск бренду і те, що він якраз хотів досягти. Одна з головних задач ю ай-дизайну та це забезпечити максимальний комфорт взаємодії користувача з продуктом. Тобто, щоб кожен елемент він підштовхував, він направляв користувача до його кінцевої мети, а не створював якісь певні бар'єри. Та для того у нас наш інтерфейс, він має бути гарно складений, він має лаконічно і логічно виглядати. І так само, щоб от при першому, при першій загрузці, коли ви завантажили цей додаток, у вас не виникало бажання його одразу видалити. А якраз ю ай-частина, ю ай-фаза у нас більше відповідає за такі речі, наприклад, як кольорова схема, та як правильно підібрати а, кольорове поєднання, в залежності так само від індустрії і типу продукту, який ви розробляєте. Це так само стосується типографії, різного контенту, який ми будемо накладати на наш дизайн, різні форми. Та? Тобто тут ми можемо вже фантазувати, добуватися різних форм взагалі, які ми хочемо, та які, які, як креатив нам дозволяє це зробити.
А кнопки і поля, тобто ми якраз працюємо над тим, щоб пропрацювати всі різні стани для кнопок і полів, коли ми клікаємо на них, що має далі відбуватись. Так само ми працюємо над ілюстраціями, над візуальною частиною, композицією, читабельністю елементів і тактильний фідбек. Взагалі тактильний фідбек для мене така є персональна прикольна штучка. Я дуже люблю, коли певні додатки, наприклад, мобільні, вони використовують якісь тактильні фідбеки, коли я натиснув на кнопку ОК, мені вібрація підтвердила, що окей, чувак, тут в тебе все гарно вийшло. Та? Або якісь маленькі такі анімашки, коли, які підтверджують те, що ви щось зробили правильно або неправильно. Хочу так само затронути а, невеличкий момент про еволюцію U I U X і а, що конкретно впливає на це. Та? У нас от є такі три кружочки і три такі фази. На, в загальному на еволюцію впливають у нас бізнес-потреби, потреби користувача і технології, які у нас дозволяють розробити певну систему в конкретний наш час. Так само а, на цю еволюцію буде впливати, можна сказати, покоління. І саме таке яркий приклад, да, це перехід від кнопочних телефонів до смартфонів. Коли Джобс тоді вийшов на презентацію, там він достав iPhone, і люди були в шоці від того, що вони можуть використовувати тепер ті самі функції, дзвонити, грати в ігри, знім-, тепер зручніше там знімати а, відео, фото, не на якомусь такому ки-, такій цеглині великій з кнопками, та, там, де має взагалі маленький екранчик, там незручно щось подивитися, тепер просто на мал-, на маленькому телефончику з великим сенсорним екраном, де ви можете робити все пальцем. Тобто в нього була бізнес така потреба, щоб не повторювати вже це те, що пропонувалось на ринку, бо на ринку були дуже великі агрегати, які пропонували класні кнопочні телефони. Я пам'ятаю, ну, якщо мені зараз дати цей телефон, я, чесно, я кайфану більше, ніж від айфону, тому що вони пропонували набагато більше вибору і креативності в них. Але в нього була бізнес-потреба а, зробити не так, як всі, запропонувати щось своє, і він зробив якраз цю революцію. Та, він а, покрив свої бізнес-потреби, вони стали лідерами, вони покрили повністю людські потреби, тобто все, що вони робили раніше, вони роблять тепер ще краще, ще, ще зручніше. Та і технологія якраз на той час вона вже дозволяла нам перейти плавно від кнопок і товстих телефонів до такого більш компактного і тоншого. Але зараз ми так само можемо бачити цю еволюцію. Ми вже від телефонів потрошки переходимо до а, окуляр віртуальної реальності, там, де ми, в принципі, можемо застосовувати те все саме, покривати ті всі самі потреби, але в іншому форматі.
Хочу так само підняти тему, хто взагалі такі U I U X дизайнери та звідки вони беруться. По факту, як ми вже під час презентації сказали, що це спеціалісти, та які займаються проєктуванням user experience і user інтерфейсів для сайтів, веб і мобільних а, додатків. Існує такий міф, що для того, щоб стати дизайнером, треба вміти малювати. Ні, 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 то ні, то насправді неправда. Звісно, ви маєте а, відчувати смак, розуміти, як правильно поєднати кольори, як правильно підібрати шрифти. Потім під час розробки інтерфейсу ви маєте от мати оце от внутрішнє відчуття композиції, що ваш дизайн є тепер повноцінним. Та? Малювання – це буде великим плюсом для вас, якщо, наприклад, прийде така задача. Вам от прийшли і сказали, треба намалювати там сто двадцять ілюстрацій. І такі, єсть! Нарешті оцей мій скіл десь та десь знадобиться. Але насправді саме ілюстраціями займаються так само графічні дизайнери або ілюстратори, або зараз взагалі в нашу епоху у нас є чат джі пі ті, та у нас є АІшка, яка так само в декілька секунд може генерувати офігенні, класні, якісні ілюстрації. У нас є наші фотостоки, та, які а, теж можуть забезпечити нам а, ілюстрації. Тому, якщо ви, наприклад, хотіли стати дизайнером, але не вміли малювати, то не бійтесь, то якраз біжіть, пробуйте, і головне не боятись, знаєте, і починати якраз з цього. А що хотів ще сказати, раніше, от навіть часи, як я починав вчити дизайн, ну, було здобути знання набагато складніше. Раніше ми мали читати отаку тонну технічної літератури, по крупіцях таких маленьких збирати а, різні факти з відеотуторіалів, тому що раніше це не було так супер розвинуто, як зараз. Або ми йшли, наприклад, до своїх друзів, знайомих, які вже працювали в цій сфері, і просили, щоб вони нас навчили. Або взагалі раніше ми потрапляли на роботу, бо ми вміли користуватись фотошопом. І вже під час якраз роботи ми по накатанню так вчили, вчили, вчились, набивали шишки, але все одно ми вчились. Але якщо подивитись зараз, та, то мені подобаються насправді можливості і перспективи навчання U I U X по освітніх програмах, та, які дозволяють і залучають менторів та викладачів з огромним багажем знань та практичного досвіду, які зможуть направити вас і направити студентів цього курсу в правильне русло. Далі хотів би якраз підняти тему про можливості у роботі та розвитку. От, дуже часто мої дизайнери в команді, коли ми виходимо з ними на розмови, вони так задають питання, А що далі? От ми стали U I U X дизайнерами. Які взагалі перспективи в розвитку у нас є? Бо насправді чомусь думаю, що окей, ви як почали малювати якісь гарні картинки, розробляти інтерфейси, то це все. На цьому ми закінчуємо. Ви будете хоч до старості там кліпати ці інтерфейси. Насправді у нас є велика, широка ланка, коли ми можемо пробувати рухатися і розвиватись. Наприклад, з U I U X дизайнером ми можемо так само стати графічним дизайнером, якщо вам подобається прям супер малювати. Якщо вам подобається оживляти картинки, зробити зі статики щось таке прикольне живе, ми можемо піти в motion design. Так само ми можемо розвиватися як продуктовий дизайнер. Це дуже схоже до U I U X, але це більше уніфіковано, коли ви працюєте конкретно над одним продуктом і варитесь от, е, в цій сфері конкретного продукту, де є свої правила і так далі. Можемо стати маркетологами. Чому ні? Ми навчились гарно проєктувати, відчуваємо смак, ми можемо розвивати, наприклад, якийсь бренд за рахунок цього. Або, якщо ми трошки проєктували інтерфейси і поняли, що ми хочемо познати темнішу сторону та, цієї професії, ми можемо піти на розробника. Ми можемо вивчити код і так само тепер потім а, вже розробляти ті дизайни, які, наприклад, ви раніше малювали, а взагалі ви можете поєднувати. Чому ні? Ви можете малювати дизайн і одночасно проєктувати його з допомогою коду. Далі, коли ви вже здобули так досвіду, стали такі матьорі, ви можете стати вже дизайн-директором. Да, якщо ви хочете, вам подобається, наприклад, розвивати стратегію команди, розуміти, куди, в якому напрямку рухається а, ваш дизайн-департамент, наприклад, та і відповідати вже за якусь таку команду ваших таких міні-дизайнерів, їх ростити, ділитися своїм досвідом, то можна якраз і навіть треба піти в дизайн-директори. Так само можна стати проектним менеджером або продукт-менеджером, якщо ви хочете вже вкусити більше такої менеджерської роботи. Спроб, якщо вам подобається налаштовувати певні процеси, відповідати там за команду, то, будь ласка, от проектний менеджер, так само продуктовий. А в чому їх насправді різниця? Бо часто дуже плутають продукт-менеджера і проектного менеджера в тому, що продуктовий менеджер не тільки він відповідає за продукт не тільки в межах певних процесів і функцій, він так само думає над стратегією розвитку. Тобто, як цей продукт вийде на ринок, чи він буде успішний, і якраз от він думає обширніше над цим всім. Або взагалі, якщо ви станете дуже матьорим, прокачаним, у вас є офігенні ініціативи, ви можете взагалі основати власну компанію, бути сі і о власної компанії, відповідати за людей, набирати, так, створювати різні департаменти і компанії, і команди, і створювати взагалі власні продукти.
Про, хотів ще сказати про переваги професії U I U X дизайнера від себе. Насправді я хочу додати, от, наприклад, одну з перевагу. Я демонструю вам прямо зараз. Та? Я ділюсь своїм досвідом з вами. Я розказую, от, розказав, наприклад, певний шлях, який ми маємо пройти. Це якраз а, далі це розвиток своєї команди. Та, коли, наприклад, я вже відповідаю за свою команду, я так само ділюсь з ними досвідом, я можу так само їх правильно направляти на деякі шляхи і так само от, вести курси або та, от, бути якраз присутнім на освітній певній програмі. Далі так само одна з великих для мене переваг – це те, що ми можемо здобувати дуже різні і дуже багато знань в різних сферах, індустріях. Тобто, коли, наприклад, ми розроблюємо певний додаток, наприклад, візьмемо банкінг, та, для, щось для банку, ми перестаємо бути дизайнером. Ми на цей період розробки маємо стати якраз тим банкіром, хто буде користуватись і розуміти, як воно працює всередині. І потім, протягом багатьох років, коли у вас вже дуже багато пройшло проєктів, ви от якраз здобуваєте ці різні знання в різних сферах. І це насправді дуже а, круто. І так само от раніше, трошки спокійніші часи, це були великі можливості взагалі подорожувати за кордон як відрядження. Якщо у вас є кросфункціональна команда, ви можете ділитись якраз, ми могли поїхати умовно кудись там в Париж до команди, попрацювати з ними, поділитись досвідом. Хтось з Парижу приїжджав до нас. І а, ми їх вчили, вони нас вчили, і ми якраз так розвивали нашу експертизу. Але щоб не бути таким, знаєте, суперсуб'єктивним, я залучив а, декількох своїх дизайнерів і попросив а, розписати, які переваги взагалі вони бачать а, в своїй роботі. Хочу поділитися, от перший наш дизайнер в Linkup, це Ірина Оприск, вона виділяє те, що U I U X дизайн – це не лише про творчість, та, а більше про аналітичне мислення. Давайте так, щоб вам було краще видно. Це так само йде про спостережливість і багато роботи, яка абсолютно не дотична до малювання красивих картинок. Це так само великий спектр росту в майбутньому. Можна класно там та швидко перекваліфікуватись на продукт, на growth, на U X дизайн, якщо ви хочете більше там поглинати, наприклад, ресерчі, чи навіть заглибитись в менеджмент. І так само, що це U I U X – це не про монотонність роботи. Це більше про динаміку, про швидкі зміни та постійне оновлення та швидка адаптація до нових технологій. І якраз наш другий дизайнер Андріан Лаврів, він виділяє теж такі цікаві пункти, як командна співпраця. Це робота у команд, з командою розробників, маркетологів та менеджерів продукту, що сприяє так само розвитку комунікативних та, та менеджерських навичок. Так само він виділяє гнучкість. Це робота в різних сферах. Можливо, як я якраз сказав, це можливість вдосконалювати і вивчати їх від розробки там додатків до вебу і так далі. І основне, що мені так сподобалося, що він виділив, це вплив на продукт та зміна світу за рахунок через один клік. Ми а, створюємо і маємо можливість створювати нові можливості для людей по всьому світу.